Ще у 2015 році на захист України став військовослужбовець Дмитро. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у Мелітополі Запорізької області.
Стріляли по спочатку наші освободителі, так сказати, начали аеродроми, потім наші домівки. Але ми переможемо. Все на наших руках. У нас не є надійний тил. Ми чуємо цю підтримку, відчуваємо.
Нині чоловік перебуває на реабілітації в одному із медичних закладів Хмельницького району. Сюди сьогодні приїхали волонтери Поділля, привезли пральну машину. Кошти на неї надали жителі села Стара Пісочна Городоцької громади.
Ці мешканці передали нам 15 тисяч, за які ми дуже вдячні. Ми придбали пральну машину і ще в нас є залишок, який будемо закривати потреби військових.
А от сушильну машину, яку теж привезли у медичний заклад, надали закордонні благодійники. Для лікарняної їдальні волонтери Поділля передали стільці.
Я дуже вдячна людям нашим, що вони ще допомагають, вірять, хто що може, хто електрочайники, хто ці табуретки. Табуретки наразі ми ще доробляємо, тому що ми ще не встигли. Маємо виготовити всього 15, привезли на сьогодні 9 і ще 10 пластмасових теж отримали в подарунок.
Олена Базилик кілька разів на тиждень відвідує медзаклади, де перебувають військові. Щоразу везе бійцям смаколики. Крім цього, з колегами надають перукарські послуги пацієнтам, а ще морально підтримують.
Було 3 лежачих військовослужбовці. Вони нерухливі, вони не можуть пересуватися. І коли я їздила зі своїм молодшим сином, він мені підсказав одну ідею. Каже: мама, купи їм картини. Один поранений почав малювати ікону. Тому що він сказав: Олен, я встану. Я кажу: да, ти встанеш обов'язково, коли закінчиш малювати.
Директор медзакладу Володимир Демчук розповідає, аби реабілітація військового пройшла швидше, йому необхідно створити комфортні умови перебування.
Заспокоювати можна медикаментами, но і словом. Ви самі розумієте, що слово і лікує, і калічить, і людське відношення до цієї людини може перевернути цю ситуацію на 180 градусів. І вони того заслуговують, тому що це вони захищають, тому що це із-за них ми тут відчуваємо все ж таки захищеність.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.